Вітаю! В ефірі програма «10 хвилин з міським головою». У цьому випуску ми поговоримо про благоустрій Лозівської ОТГ. Що планують зробити цього року, ми дізнаємося у лозівського міського голови Сергія Зеленського. Мої вітання.
Добрий день.
Перше питання про пріоритети. Яке, на вашу думку, першочергове завдання?
Те, що стосується благоустрою території, першочергове завдання – це, безумовно і безперечно, капітальний ремонт доріг і тротуарів. Ви знаєте, що в зв'язку з об'єднанням Лозівської територіальної громади на сьогоднішній день у нас 73 населені пункти. І ще буквально на той неділі виявила бажання, і вже ми отримали позитивний висновок обласної державної адміністрації і прийнято рішення на сесії Смирнівської сільської ради приєднання до міста Лозова. Добавиться ще два села, одна громада, і того разом з містом Лозова у нас 20 громад, ті, які об'єдналися в одну громаду. І безумовно, що кількість доріг збільшилась, більше ніж 520 кілометрів у нас додавалось, ну, не враховуючи тротуари. Тому ті пріоритети, які ми для себе запланували по місту Лозова, вони були визначені на звернення громадян, також розглядалися на депутатських комісіях, на звернення депутатів, колективні звернення бралися до уваги, були прийняті відповідні рішення на виконавчому комітеті і затверджений бюджет уже на сесії міської ради. Да, роботи багато, і кожен би хотів би, безумовно, зробити максимум біля своєї будівлі, біля свого будинку, зацікавленість також і пріоритети хотіли б люди бачити, де перебувають їхні діти, в школах, в дитячих садках, це спортивні споруди, лікарні, поліклініки, управління соціального захисту, пенсійного, центр надання адмінпослуг, все це необхідно робити. Основний пріоритет ми поставили і на цей рік, значить 50% будемо робити капітальні ремонти і 50% поточні. Я вже в попередніх своїх доповідях і виступах говорив, що без поточки ми не обійдемося. Якщо ми цього робити не будемо, ми повністю зруйнуємо наші дороги і ми потім не зможемо їх обслуговувати так, як необхідно це по технічним умовам. Зими дороги вийшли більш-менш нормальні, тому я по дорогам не буду говорити.
В попередніх моїх виступах це було. Зосередю увагу свою на тротуарах. Ну от ми буквально на сесії обласної ради отримали майже 4 мільйона коштів по проєкту реконструкції водопроводу по проспекту Перемоги. Там повністю буде ставитись в відповідних місцях забор, робитися переходи пішохідні. Будемо робити реконструкцію парку афганців повністю. Вдоль проспекта будуть ремонтуватися пішохідні доріжки, замінятися асфальтно-бетонне покриття на плитку. Там, де нема необхідності і дорожки більш-менш нормальні, будемо їх просто асфальтувати. От повністю від третього мікрорайону до Палацу культури повністю буде продовжуватись, відновлюватись. Потім ми продовжимо реконструкцію. В планах наших є дороги внутріквартальні. І от на сьогоднішній день перше, що ми почали, це за державні кошти. На сьогоднішній день вже робиться поточний ремонт, він по Дамасі. За комунальні кошти на сьогоднішній день відновлюється покриття і робиться автостоянка біля 12-ї школи, заміняється також там електроосвітлення, буде частково замінено. І на цей рік нам виділили 2 мільйони по електроосвітленню. Це у нас під реконструкцію попаде повністю перший мікрорайон, а також частково вулиця Павлоградська. Ну, ще три проєкти у нас лежать на фінансування обласній державній адміністрації на погодження, для того, щоб якщо будуть можливості і перевиконання бюджету, будемо просити ще 3 мільйони на ці цілі. Це також будуть включені вулиці Кооперативна, Моторного і Павлоградська.
У соцмережах люди часто пишуть, де що треба зробити щодо тротуарів і доріг, чи можливо відкоригувати план комунальників, чи можна внести зміни, чи це буде плани на майбутнє, зауваження містян.
Я не бачу на сьогоднішній день необхідності коригування, окрім вартості, міняти об'єкти, ті, які ми намітили, там також були колективні звернення, я ж вже говорив, зважено віднеслись до цього і прийняли рішення депутати, я не особисто приймав. От актуальна тема у нас, як, наприклад, була по 5-му мікрорайону, ми повністю будемо там відновлювати тротуарну доріжку до дитячого садка 7-го, а також до першої школи. У нас піднімалися питання 12-ї школи.
Ну, ми прорахували, нам необхідно для того, щоб там більш-менш щось зробити, більше мільйона гривень. Ну, це внутрі школи. Тому поки що ми ограничуємося пришкольною територією і тими будинками, які межують зі школою. Я вже говорив, що ми там будемо робити, щоб не повторюватись. От, актуальні питання у нас на сьогоднішній день – пішохідна доріжка до Домашанської школи. Також ми плануємо виділяти туди кошти. Актуальне питання доріжки біля міської лікарні, де ми повністю будемо заміняти огорожу, вона в аварійному стані, і плити от і ледь-ледь там утримуються. Ви бачили, що понаклонялись вони, тому там буде повністю демонтаж встановлений, буде забор і пішохідна доріжка. Ну, там для економії коштів ми зробимо реконструкцію старого покриття, поставимо бордюри і зробимо асфальтування. Там необхідності вкладати кошти в два рази більше я не бачу. І потім буде продовження цієї пішохідної доріжки, переход через вулицю Слобожанську, от, в сторону Дамахи. Там багато йде населення, туди необхідно також до мільйона гривень. Також будемо робити другі дороги. Я думаю, на сайт ви викладете всі пропозиції, тому що сьогодні, ну, перераховувати все немає необхідності. Таким чином ми охватимо майже 50 об'єктів по місту Лозова і територіальним громадам. Буде висаджено 150 дерев, ми определяємось, мабуть, це буде червоний дуб. У нас в цьому році ми відзначаємо 150 років нашому місту, і тому знаково поки що два варіанти такі, це на Павлоградській і другий більш привабливий, як на мене, це межа Дамахи і Лозової від 4-го мікрорайону до Нових Доміків. От там алею також плануємо. Плануємо висадити біля 30 тисяч квітів у місті, збільшити клумб для того, щоб місто виглядало більш привабливішим. І ми йдемо на те, що на сьогоднішній день не робимо багато уваги на збільшення кількості дерев, а необхідно працювати по якісті. Тому що ви знаєте, що їдемо, рапортуємо, що висадили 1000, 2000 дерев, а з цих дерев максимум приймається 10%. Тому необхідно краще, більше, можливо, заплатити коштів, але взяти вже дерева з питомників для того, щоб вони прижилися і Потім ми на слідуючий рік не пересаджували на ті міста, де воно пропадає.
Як щодо освітлення по місту, планують щось ще встановлювати, якісь об'єкти?
Буде продовжуватись робота і по місту, і по об'єднаній територіальній громаді. Сьогодні ми вже ждемо на поставку додатково техніки. Це і вишка, яка буде працювати тільки у старостинських округах, тому що сьогодні у нас, знаєте, одна працює в місті, друга працює в старостинському округі. Не вистачає нам транспорту на місто. Тут більше роботи, чим у нас у населених пунктах району.
Як щодо дитячих майданчиків?
Дитячі майданчики також ми будемо закупати. На цей рік заплановано біля 10 дитячих майданчиків. По спортивним майданчиках поки що плануємо 2-3 закупити на ті звернення, які були від громади. От, то поки такі плани.
Озвучували ви вже щодо нового фонтану та реконструкції старого біля Палацу культури. Розкажіть про це детальніше.
Парку Перемоги ми продовжимо там в цьому році реконструкцію спортивної площадки, тротуарів. Частково буде відремонтовано, так, ну, як в народі кажуть, кілометрівка. Продовжимо будівництво мотузкового парку. Те, що стосується фонтанів, ну, ми озвучували декілька місяців назад це питання, тоді працювала робоча група, і на сьогоднішній день розробляються проекти. Ну, реконструкція і будівництво двох старих фонтанів ми будемо планувати все ж таки в зв'язку з значними коштами на слідуючий рік. Будівництво нового – це у наших перспективних планах. Ви знаєте, що основна задача сьогодні моїх заступників по направленості, також старост наших об'єднаних територіальних громад – це розробити стратегію розвитку територіальної громади до 2027 року. Те, що соціально-економічна програма у нас є, ми частково об'єднали її. Ми на сьогоднішній день додаємо її питаннями тими, які нам підказують мешканці територіальної громади. Робимо всі максимально побажання І групові, і особисті людей для того, щоб урахувати ці всі питання в нашу стратегію.
Лозівчани часто виказують невдоволення щодо урн, що їх не вистачає по місту, вандалізм процвітає. Чи плануєте закупляти ще, встановлювати?
В тих місцях, де ми повстановлювали урни, ми от вийшли з зими, ми констатуємо факт, що десь 40% урн відсутні. Тобто їх або украли, або понівечили. Це людський фактор, тому ті проекти, які в нас є, ті плани по встановленню урн і лавочок, вони будуть продовжуватися. От більше 150 урн ми запланували на цей рік. Ну, будемо працювати і в подальшому. Єдине, що як вберегти від вандалізму, це є питання. В першу чергу це все буде залежати від самих людей. Скільки б ми урн не ставили, це не рішить проблему, якщо люди безвідповідально будуть до цього ставитися. У нас значна частина людей вміють тільки критикувати. Я приймаю цю критику, ну, здорову критику, не просто поболтати, бо нас зачасту задали питання, а потім ховаються. Особливо це на Фейсбуці. Тому я готовий до відкритого спілкування. Якщо комусь цікаво, ми можемо вибрати якийсь день на відповідну тему і відкрито поговорити по всім цим питанням, не тільки по благоустрою.
Дякую вам за розмову. Я нагадую, сьогодні у програмі ми говорили про благоустрій Лозівської ОТГ.
Дякую вам, до побачення.
На все добре.